Хочу трошки показати вам, яка тут у нас краса. Тенісні м'ячики маленькі, тенісні м'ячики великі. Сет кава. Така кафешка на фоні світанку. Клас! Боже мой, які кольори! Вау, вау, вау! Я вам пропоную вставати обов'язково. Дивіться, якого він розміру. Угу. Я вам пропоную вставати обов'язково на світанку, тому що це дуже заряджає сильно і мозк відвлікається, <laughs> і кукуха спасена. Дивіться, які класні ці тенісні. Так поставили їх по всьому периметру. І дуже-дуже класно виглядають. Я хотіла вам показати трошечки мого міста. Ось тут я думала, зроблю так фоточку на розсвіті. Так, зараз ми з вами спустимося. Ага, дивіться. Зараз ось там, якщо вже просвічується ставочок. Зараз ми з вами поки спустимося, якраз ось там сонечко вигляне. А?
І будемо з вами спостерігати. Я хочу вам показати ставочок, рассвет, так як воно, світанок на ставочку і світанок на морі. Воно відрізняється. Так, дивіться, кому цікаво щодо тенісних кортів, ось інформація. Бачите, а тут у нас для скейт-парк. Дуже воно дуже сучасне, мені подобається моє місто, тому що воно сучасне. Вау! 385 видів всяких горок. Коли моя дитина була маленька, він катався на всіх. Ой, клас! Українське сонце зійшло. Ой, супер! Дивіться, яка краса. А я хотіла не так, я хотіла ось так. Ці тенісні шарики. Ось так. Так, ну пішли. Поки зараз дійдемо до ставочку, я прогуляюсь там. Зараз все прокидається, обожнюю п'яту ранку за те, що світанок надає сили. Так, біжимо з вами зустрічати сонечко наше і потім біжимо на море. Покажу вам, як стає сонце на ставочку, а як на морі. Вон вже видніється ставочок. Клас! Клас, клас, клас. Мандрую. Дядька какой-то неудовлетворенный. І не дозволив, не можна знімати, ви розумієте? Да, всю жизнь тут виросли, все нам було можна, а тепер не можна. Ну окей, не буду йому тримати на нього.
Негативу, будемо сприймати все по-іншому. Зараз я обійду. Просто так бы я уже спустилась к воде и вам снимала, а так мне надо еще обойти. Ну и хорошо. Зато я вже бачу сонячну доріжку. І що я хотіла вам сказати? Что просто меня займет это время сейчас, пока я дойду, а вдруг опять за тучку солнце зайдет. Вот это меня расстраивает. Ну, в принципе, ось вже воно виглядає. А? Бачите, яка красотища? Сейчас мы с вами обежим. А вы давайте не спите. Что вы там спите? Давайте, вставайте, побежали со мной. Не можна. А то так всю жизнь проспите. Дивіться на ці краски. А, кайф. Да? Як вам? А вот оно. Вот оно. Ой, класс. Сейчас я обойду. І здесь, до речі, можна кататися на сапах. Якщо б він не був такий злий, той мужик, я би запитала, і скільки коштує сапи. Ну, зараз я вам тут познімаю і прийду сюди, якщо не буде жарко, в день. І ми з вами запитаємо, скільки коштує сапборд. І якщо я зараз без грошей, якщо мені син виділить, то підемо кататися на сапборді. Опачки. Клас? Да. Как вам? І мені подобається. Ой, клас! Ось тут, бачите, більш такий ставочок. Ми тут в дитинстві раків ловили. В нас були такі раколовки, така сіточка класна. І ми ловили раків. Я вмію, до речі, ловити і раків, і креветок. Тільки рибу я не можу. А чоловік мій, боже, я, мабуть, в нього закохалася через те, що він міг так рибу тримати у руках. Хоп, і він же її тримає. Прийшли, пожарили. Ой, посмажили.
Ой, клас! Це я вам зараз показую, як стає сонечко на ставочку. А ще я вам покажу, як стає сонечко на морічки. Так що класно, що тут мужик нам не разрешил. Знаєте чого? Тому що тут така, дивіться, сосенка класна. Клас. Тут ще краще вийшло. Ми з вами йдемо знімати, як стає сонечко. І ставочок. Он воно. Клас, да? Красавчик наше сонечко. А? Перемагає щодня. Це класно. Ось там ставочок, ось там сонечко. Пішли дивитися. Так. Не варто лінуватися. Піднімаємо дубці вперед, вперед. І йдемо, щоб подивитися ось такі краєвиди. Я сьогодні, до речі, я вам казала, мені дуже подобаються дві пташки – синичка і дятел. Я їх і у творчості своїй використовую дуже часто. І сподівалася, сьогодні його побачу зранку. Ну, так як Таня не може встати. Ну, я проснулась 4:56, а треба ж вставати і йти, а треба ту дубцю підняти. Ну, як вам? Клас, да? Клас? Ой. Камиші тут у нас. Я пам'ятаю, коли була маленькою, я займалась фото. На кружок фото ходила, і ми приходили сюди, знімали всяких равликів, їжачків, воду, світанки, розсвіти, закати і все-все-все. Так. А зараз це ми з вами познімали світанок на ставочку. А зараз ми з вами підемо знімати на морюшці. Як морюшка виглядає. Рибаки тут обично раніше сиділи. Ось така красота. Ой, клас на нашому ставочку. Напишіть мені в коментарях, а ви теж любите встати вранці на світанку і піти.
Я пам'ятаю, в Совєтському Союзі ото дурню казали, що вранці встають тільки старики. Я геть не згодна. Мені завжди подобалось вставати вранці. Саме цей момент, коли сходить сонечко. І ось так ми как в тюрьме за колючей проволокой. А мальвы все равно цветут, так как и мы, жіночки. Хоть колючая проволока, хоть не колючая. Ми маємо нести радість і красу. Все, показала вам бакланок, як вони сушать крилля свої, бачите? Зараз посушить і знов полетить за рибою. Тут можна хоч море послухати, а якщо я там зараз піднімуся вище, то моря не слышно. А я прихожу на море именно, чтобы его послушать.
Написали, що Коблево подорвався на міні мужчина. Не знаю, правда це чи ні. Я знаю, що вони там бойкот устроили на дороге, щоб море їм відкрили. Бачите, як тепер, якщо це правда, то це на руку чинушам. Скажуть, от, людина померла, а ви бойкотуєте. Так. Так, я вже йду додому, бо вже дуже жарко. І що хочу сказати, бачите, я вже скільки пройшла, а сонце ще ось там воно ще над морем не встало. Поки воно встане, я вже піду. Дякую, хто був зі мною. Якщо вам цікаво, пишіть коментарі. Вам це безкоштовно, а мені приємно. Ось там у нас Софтрикс, там можна купити гурмані, всякі смаколики. Дуже гарні смаколики, такі якісні. Тут, коли нема, помните, блекаут, ось тут ми заряджали свої телефони. Ось така фігняшка, кажется, а ми заряджали. Ну, а тут Алея Слава. Дякую вам. Дякую вам. А оця дитина, бачите, в очках. Царство небесное, вечная память. Я его нянчила, когда он родился. Ой, дякую тобі. Дякую тобі, дитина. Вибач, що не зберегли тебе. Значить, щось не зробили ми. Треба було більш агресивно до тої російської мови ставитись, а не казати, яка різниця. Ось так. Ком в горлі, не можу говорити. І це слава героям. На цьому місці вже стільки, така кількість гробов стояла, що вже вона мені. Тут така енергетика йде зараз з цього місця, як з кладбища. Так, оце наша площадь. А це вже мій дім. Ура! Вже коли 7 година ранку, то вже пече. Мені це не подобається. Це в нас ковані фігури.
Паркована фігура. Почула, каже дівчина, візьми капучино. Щоб ви знали, каву не можна пити ні в коєму разі. Зранку, якщо ви не снідали. Що мається на увазі? Снідати – це їсти кашку овсяну або щось інше. Тут у нас рози, добре там, де нас нема. Це моя дорога на роботу із роботи. Тут піони квітнуть, ось вони. Потім троянди, магнолії. Зараз я буду, дивіться, яка у нас тут краса. Сонячні мандри, прям як мой канал. Це Крим, Херсон, Донецьк, Львів. Ось це. Кажемо, пишемо Львів, читаємо любов. Це Київ.
Мне надо в магазин за хлебом пойти. Идем за хлебом. Я думаю,
Ось так. Як вам подобається? Я часто сижу, кава з воздухом інакше. А це тюльпанове дерево. Мені воно дуже подобається. Я його показувала в ботанічному саду. А тепер показую тут. Умій сказати, умій і змовчати. Бачите, які у нас ступеньки. Все. Поснімали на ставочку, а тепер мандруємо з вами на морюшко. Так, всім привіт! Ми з вами йдемо на ставочок. Зараз покажу, тут у нас ззаді скейт-парк. Клас, да? А тут у мене ззаді тенісний корт. Дивіться. Бачите, грають. <laughs> Зараз подивимось з вами на ставочок, як він виглядає, коли вже ось така година 10. Печет дуже.
Вон ціла кіпа цих шариків. Я, до речі, ці м'ячики кидаю в стиральну машинку. Да? Так, це не тут, не сюди. Кидаю в стиральную машинку, и оно как бы делает массаж белью, когда стирается. Класс? Класс. Так, дивіться. Оп. Оп. Зараз покажу вам одну классную штуку. Переверну камеру, чтобы показать. Красота. Супер. Так. Значить, тут можна кави попити. Тут можна в теніс пограти. Ось такі тенісні композиції. Тут воно ввечері все підсвічується. Класно. Ну що, дізналась я телефон сапборда, будемо телефонувати, запитувати. Кажуть, що 200 гривень. 200 гривень це норм. 200 гривень це дешевше, ніж на лімані. Якщо тут 200 гривень, то будемо ходити та кататися на сапі тут. Так, тут такий знак, що не можна купатися. І тут тренуються. До речі, чемпіон світу саме тут тренувався наш Юрій Чебан. Ось так. Такий помост тут. І ось так тренуються. Можна на ставочку собі поплавати. Вони в жилетах. Ось так це відбувається. Клас, да? Все береш. І мені б це підійшло. Мені б це підійшло. Все стало собі. І тут тренуєшся, що треба взяти з собою. Гарний настрій. SPF 50. Із таких помостів. Бачите? Із таких помостів можна тут пришвартуватися і собі кататися. Хто хоче сидячи і навіть не мочить ноги, той на такій байдарці. А хто такий, як я, ті... Тобто тут можна тренуватися. Я буду телефонувати, запитувати всі умови. Ось тут отак виглядає. Класно. Все. Ще тут є, я знаю, катають на такій штуці, на тросі. Я не знаю, як вона правильно називається.
Все я дізналась. Людина, яка займалася, померла сапами. Інші ніхто не знають, як це. Ну, получається, нікому не передала свою справу. Розумієте? Капець. Отак живеш, нема тебе, нема діла. Це так було і з Сухомлінським, так було і з Ніколаєм Петровичем Гузиком. Нема людини, нема всього діла, померло, що називається. Ось, тому взяти не можна. Вони дали номер телефону, щоб можна було домовитися. Коротше, я буду телефонувати і домовлятися. Ще один є в мене знайомий, можливо, він на машині. І якщо я домовлюсь за цей сап і з ним на машину, то я зможу сама собі взяла, сіла та поїхала. Ой, це було б взагалі круто. Я б до кінця літа натренувала собі м'язи. Ще сьогодні, а сьогодні мой любимый день. А який четверг? Четверг – це мій день. Все складне, що відбувалося і сталося, було в четверг. Я виходила заміж в четверг. Я народжувала дитину, це дуже було складно. Четверг. Я вже виростила дитину. І коли мені якісь треба вирішити питання, я обираю день четвер. Це буде складно, однак це буде вирішено. Тож я все вирішу сьогодні. І сьогодні я покажу вам, скоріш за все, виставку і Чорноморськ. Скільки людей, яка температура води, що, як, куди, навіщо. Все.